Крок до демократії чи узаконена можливість порушувати права людей. Новий кримінально-процесуальний кодекс діє в Україні вже понад два місяці. Нагадаю, він набув чинності наприкінці листопада торік. І дотепер довкола нього більше міфів, ніж пояснень. Виправляти ситуацію взялася міська молодіжна громадська організація «Демократичні перетворення України». Вони започаткували роз'яснювальну роботу, розповідає Ольга Скорик.
Новий кримінально-процесуальний кодекс – це позитивний крок на шляху демократизації правової системи, вважають одні. Інші ж називають його тестом на порядність українських правоохоронців. Мовляв, новий ка пе ка для європейської ментальності, для європейських суддів, поліцейських і порушників. Але усі погоджуються, що кримінально-процесуальний кодекс потрібно вдосконалювати.
При реалізації його норм виникають питання в зв'язку з тим, що на практиці, значить, є ряд вимог в цьому кодексі, які просто ще нові для нашого, для нашої держави і просто не застосовувалися раніше. Надає багато прав стороні захисту, оскільки дана сторона захисту на сьогоднішній день вже наділена поряд із стороною обвинувачення самостійно збирати дані докази і подавати в суд, що безумовно підвищує рівень захисту підозрюваного.
Посприяв новий кримінально-процесуальний кодекс і розвантаженню Черкаського СІЗО, зазначає начальник сектору із контролю за виконанням судових рішень Олександр Співак.
За минулий рік до вступу в дію нового кримінально-процесуального кодексу у нас в місяць е, могло поступити е, ну, орієнтовно десь до ста знов заарештованих.
Угу.
До ста знов заарештованих. Кому, хто був раніше на підписки, хто, ну, то есть різні факти були.
Тепер за два місяці тридцять п'ять.
Зараз за два місяці тридцять п'ять знов заарештованих.
Новий кодекс зобов'язує правоохоронців приймати до відома всі заяви від громадян. Але якщо раніше перевіряли достовірність таких звернень, за новим ка пе ка така норма відсутня.
Если, скажем, на меня мой сосед написал жалобу по каким-либо причинам, чем-то я его не устраиваю, да, в отношении меня уже это называется не возбуждается уголовное дело, ну, а начинается уголовное производство. Что меня настораживает? Об этом мне не сообщают.
Черкаська міська молодіжна громадська організація «Демократичні перетворення України» планує видати пам'ятку прав громадян та проводити круглі столи з розтлумачення нового кримінального процесуального кодексу і надалі. Найближче відбудеться вже цього місяця. Ольга Скорик, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.